Різдвяна миша. Історія Тобі Форварда намалювала Рут Браун. Вітер став крижаним, він низько хилив дерева додолу, бурульки звисали з дахів, наче акулячі зуби. Тім бігав вздовж плінтуса, тер лапки одна об одну, посмикував вусами і гадав, що принесе йому Різдво цього року. Коли у куточку кімнати вже височіла ялинка і запах лісу наповнював повітря, дрова затишно потріскували у каміні, а завіси відкидали кольорові тіні на килими, Бен потер лапку об лапку, розгладив вуса і занюхав у повітря різну смакоту, яку готували на Різдво. Був переддень Різдва. Тім стояв у секретному місці за стіною у темному тунелі, куди коти не могли забігти, щоб погнатися за мишкою, і собаки також сюди не мали доступу. Повз нього пройшов Бен, тягнучи жирну, соковиту, солодку сливу. «З Різдвом, Бене!» – сказав Тім. Він простягнув йому коробку, перев'язану червоною стрічкою. Бен прицмокнув. «Я нічого не збираю до Різдва», – сказав він. «Для мене усе одно, який би день не був». Схоже на гарну сливу, з надією сказав Тім. «О, так, це так», – відповів Бен і потягнув жирну сливу далі по тунелю. Тім подивився на коробку, перев'язану червоною стрічкою. Повернувшись до своєї кімнати, Тім вклався у ліжко і зітхнув над стрічкою. «Мені теж усе одно», – сказав він і задув свічку. Бен теж пірнув у своє ліжко і зітхнув. «Різдво», – сказав він собі, – «просто ще один день». Поки Тім згорнувся калачиком і міцно спав, Бен крутився і вертівся. «Тобі не спиться?» – запитав його тихий тоненький голосочок. «Хто там?» – спитав Бен.
Просто друг. Крихітна мишка визирала крізь морозяні візерунки на вікні. Ану йди собі геть, відказав Бен. Хіба тобі не потрібна компанія? Адже уже майже Різдво. Різдво, сказав Бен. Ха, мені все одно, просто ще один день. Тоді спи. Не можу, відповів Бен. Тоді побалакай зі мною, адже ти все одно не спиш, сказала мишка. Ну, гаразд, заходь, відповів їй Бен. Мишенятко штовхнуло шибку і залізло усередину. Воно було худюче і змерзле. Бррр, сказало воно і підійшло до згасаючого вугілля Бенового багаття. О, так краще. Ану, відійди, сказав Бен. Ти мені затуляєш тепло. О, вибач, Бене. Звідки ти знаєш, як мене звати і хто ти? Запитав Бен. Я Джейк, сказало мишеня, але не відповіло на інше запитання Бена. О, гарна слива, сказало воно. Це моя, відповів Бен, на Різдво. Він схопився з ліжка і поклав сливу у шафу. А я думав, що тобі все одно Різдво це чи ні, сказав Джейк. Ну, не дуже. Це просто єдиний раз, коли я отримую цукровану сливу. Адже немає нічого кращого у світі за сливові цукати. Нічого, запитав Джейк. Нічого, твердо відповів Бен. Б'юся об заклад, щось таке є, сказав Джейк. Ні, ніколи, відповів Бен. Ось що я тобі скажу. Б'юся об заклад, що я знайду трьох людей, які не вважатимуть сливові цукати найкращою річчю у світі. Сьогодні увечері? Запитав Бен. Так. А що, якщо я програю? Запитав Бен. Тоді ти дасиш мені сливу. О, ні, я краще піду спати, сказав Бен. Але ж тобі не спиться, зауважив Джейк. Бен поглянув на своє ліжко. Подушки зім'яті, простирадла перекручені. Ну, гаразд, погодився він. Але якщо я виграю, ти бідний, тобі нема чого мені дати. Ну, тоді я допоможу тобі заснути, сказав Джейк. І тобі це вдасться? Отак, відповів йому Джейк.
Бен подивився на мишеня і повірив йому. Ну, тоді гаразд, сказав він. Тож Бен тепло закутався, узяв з собою зацукровану сливу, і вони рушили. Джейк повів Бена довгим провулком через брукований двір і униз коротким прольотом кам'яних сходів. Там, під великим будинком, у сирому й темному погребі, святкували Різдво. Мишенятка були худесенькі і бідні. Одяг у них був пошарпаний, як у Джейка, а стіл накритий дуже бідною гостиною. Але мишенята бігали, танцювали і аж пищали від радості. Нарешті одна маленька мишка, втомлена веселощами, присіла біля стінки. Ну ось, твоє перше випробування, сказав Джейк. Піди, скажи, що дасиш йому сливу, якщо мишеня піде з вечірки і проведе Різдво на самоті. Бен спробував. Мишенятко ласо дивилося на сливу. Мені б хотілося сливового цукату, сказало воно. Він твій, відповів Бен. О, то я піду поділюся з іншими, зраділо маленьке мишеня. Ні, сказав Джейк. Ти мусиш піти з вечірки, залишитися сам і тільки наодинці ти з'їсиш цей цукат. Мені б хотілося цукат, я би з задоволенням його з'їв, сказало мишеня. То бери, запропонував Бен. О, ні, відповіло мишеня. Я лишуся. Краще я буду з іншими, навіть без сливи. Кинулося геть і приєдналося до танцю. Ну що, ходімо далі, сказав Джейк, і Бен пішов за ним, кинувши через плече погляд на дітей, і щось дивне він відчув у серці. Джейк повів Бена у стару корчму. Стелі там були низенькі, балки чорні, а вогонь яскраво горів у вогнищі. Усередині різдвяний натовп мишей підіймав келихи, і усі пили, виголошуючи тости «За Різдво!». Бену теж хотілося підняти келих, і він надкусив сливу. Обережно!» – попередив Джейк. Ти так усю сливу з'їсиш. Бен загорнув сливу у шарф, щоб її випадково не з'їсти. Джейк узяв келиха, підняв його у повітря і сказав «За Бена!».
Але усі інші миші поставили келихи на столи. Я не буду пити за нього, сказав найстаріший миш. Це зіпсує Різдво. Джейк виглядав сумним і випив сам. Очі Бена наповнилися слізьми. Запропонуй йому сливу, сказав Джейк. Бен підкрався до старого миша і прошепотів йому на вухо. Ти любиш сливові цукати? О, я люблю їх. А якщо я дам тобі оцей цукат, ти вип'єш за здоров'я Бена? Старий миш дивився на Бена захмілілими каламутними очима і не впізнав його. Оце вже ні, сказав він. Не буду пити, якби я випив за здоров'я цієї підлої миші, було б зіпсоване Різдво. Ходімо, сказав Джейк і обережно взяв Бена під руку. Вони повернулися до будинку Бена, перетнувши бруковане подвір'я. Ти казав про трьох, сказав Бен, постукуючи по сливі. Тож я виграв. Давай, допомагай мені тепер заснути. А ти що, уже втомився? Запитав Джейк. Я хочу йти спати, сказав Бен. Вони якраз пробігали через велику кімнату, де вогонь затишно спав, гріючись за ґратками каміна. Ялинка розпростерла лопаті гілочки над їхніми головами, а подаруночки лежали під нею, чекаючи ранку. Бен жадібно посмикав вусиками. Джейк повів Бена назад, за стіною, по темних тунелях, де собаки не можуть пролізти, а коти не можуть гнатися за мишами. Але це не той шлях, сказав Бен. Але Джейк продовжував іти далі, аж доки не привів його до Тіма у кімнату. Я тут ніколи не був, сказав Бен. Тім лежав у ліжку. Біля нього на підлозі лежав пакунок, перев'язаний червоною стрічкою. Решітка була холодною та порожньою. Він спить, сказав Бен. Розбудиш його? Ні, не буду, відповів Джейк. Бен підійшов до краю ліжечка. А з ним усе гаразд. Джейк виглядав урочисто і серйозно. Бен торкнув Тіма за плече. Він холодний, сказав він, і такий худенький. Отак, зауважив Джейк. Він завжди мерзне. Чи з ним усе гаразд? Тім не рухався. Бен його потрусив.
Зазирніть у пакуночок, сказав Джейк, адже він для вас. Але Тім. Ні, пакуночок. Бен підняв пакунок і прочитав напис «Для Бена з Різдвом від Тіма». Він потягнув за кінчик червоної стрічки і відкрив подарунок. Це виноград, сказав він. Бен знову було простягнув руку, щоб доторкнутися до Тімового плеча, але рука упала, перш ніж він торкнувся мишенятка. Бен оглянув холодну порожню кімнату, а потім перевів погляд на худеньку, змерзлу нерухому фігурку. І це все, що в нього є? Ходімо тепер назад, сказав Джейк. Тепер ти можеш спати. А чекай, я залишу йому сливу, сказав Бен і поклав її в ногах ліжка. Зараз вона йому не потрібна, відповів Джейк. Пам'ятаєш, я казав про трьох. Але чому? Запитав Бен. Як це сталося? Пригадай вечірку, відповів йому Джейк. Пригадай старого миша у корчмі. А він не хотів пити за моє здоров'я, обізвав мене злою і підлою мишою. Бен знову подивився на Тіма. Тож це я в усьому винен. У кімнаті Бена було тепло і затишно. За ґратками тліли вуглинки, постільна білизна була розправлена, а подарунки лежали під гілочкою. Бен згорнувся у ліжку. Я не можу заснути, сказав він. Я справді не можу заснути, бідолашний Тім. Чи можемо ми якимось чином його зцілити? Чи не пізно? Джейк натягнув ковдру аж до підборіддя Бена, і той міцно заснув. Раптом задзвонили дзвони. Сонце яскраво і холодно світило у морозному повітрі. У цих променях бурульки сяяли, наче коштовності. Бен зіскочив із ліжка і перечепився об свою зацукровану сливу. Він почав лаятися, сваритися, кричати, а потім зупинився, згадав і приклав руку до рота. Він схопив сливу, побіг тунелем і увірвався у кімнату Тіма.
Той непорушно лежав у своєму ліжечку. У кімнаті було дуже холодно. Коли двері з гуркотом відчинилися, мишенятко позіхнуло, потягнулося і сказало: «Веселого Різдва, Бене». Бен із захватом підстрибнув у повітрі і ледь не виштовхав Тіма із ліжка, коли кинувся його обіймати. «Щасливого Різдва!» – закричав він і простягнув сливу. «Це мені?» «Так, і ще більше, і багато іншого». Тім дав Бену пакуночок. «О, здається, він розгорнувся уночі», – сказало мишеня. «Вибачте». Не хочу, мені не треба», – сказав Бен. «Лиши собі». «Але це ваш подарунок», – зауважив Тім. «Будь ласка». «Це найкращий у світі виноград. Дякую, лиши собі», – сказав Бен, навіть не заглядаючи у пакунок. «Давай, ходімо зі мною». І потягнув Тіма по тунелю. Вони навантажували себе подарунками з-під ялиночки. Там були сир, фрукти, вино, шоколадні цукерки та багато інших чудових речей. І навантажували себе, аж доки не стало важко ступати. Тоді Бен повів Тіма по довгому провулку, через брукований двір, униз по сходах, і вони приєдналися до святкування. «Щасливого Різдва!» – вигукнув Бен. Миші виглядали здивованими і трохи наляканими, коли його побачили, але потім у нього з-за плеча визирнув Тім, і миші підбадьорились. «Щасливого Різдва!» – гукнули вони у відповідь. Бен розклав свої приношення на столі і пороздавав подарунки. Лопатами підсипав вугілля у вогонь, одночасно запросивши мишок бігти до його будинку і наповнювати свої відра вугіллям. Тому у кімнаті було тепло і світло, коли поприходили інші мишки. Танці були швидкими, сміх був гучним. Бен угледів старого миша із корчми і тицнув йому у руку склянку, сказавши «Щасливого Різдва!». І старий миш пив. «За Бена!» – сказав Тім, і усі гукнули «За Бена!». Старий миш завагався, а потім таки підніс склянку до губ.
Коли усі уже потомилися святкувати, маленькі діти почали дрімати, а старші намагалися моргати, щоб прогнати сон, Тім та Бен пішли додому попід руки. Вони йшли по темному тунелю, де ні коти, ні собаки не можуть ганятися за мишками. «Щасливого Різдва», – сказав Тім і вже повернувся йти до себе додому. Бен запитав обережно: «Може, зайдеш до мене, щоб востаннє випити по келишку, зігрітися перед тим, як лягати спати?» «Але ж я ніколи в тебе не був», – сказав Тім. «Ну, тепер ти завжди будеш приходити до мене, адже будеш?» – запитав Бен. «Так, залюбки», – відповів Тім. «Ще ж не пізно, правда?» «Ніколи не пізно», – відповів йому Тім.